Яка маленька компактна топка може обігріти будинок на рівні з великою камінною топкою? Це питання задавав собі майже кожен, хто стикнувся з проблемою вибору каміна для свого житла. Дана топка від бельгійського виробника Dovre має індекс 2575. Ця топка є топкою касетного типу. Вона повністю виконана з високоякісного чавуна. Вона має декілька особливостей, про які ми зараз поговоримо. Перше, що нам кидається в очі, це її конструкція без димозбірника. Тобто ця топка може бути використана як апгрейд вже існуючого старого каміну. Тобто вона просто вставляється в нішу в той старий камін, який у вас уже є. Або ви можете її використати як заміну старій топці, яка вийшла з ладу. Ще одна цікава особливість – це можливість замінити бокові стінки з чавунних вставок на скло. І дійсно ця топка може бути таким свого роду конструктором Лего. Тобто вона може бути в звичайній комплектації із переднім фасадним склом. Також можна її зробити з бічним склом, і вона буде кутовою. А може вона бути трьохсторонньою, і в цьому випадку ми можемо замінити ще одну стінку на скляну. Ціна даного виробу може коливатися в залежності від комплектації склом від 2200 євро до 2700 євро. Ще один дуже цікавий момент – це діаметр димоходу. Мабуть, одна з небагатьох топок, у якої при таких розмірах діаметр димоходу становить всього 150 мм. Окремо треба сказати, що топка є дуже технологічною. Виробники Dovre втілили в цій топці всі свої самі передові розробки. Топка має приток кисню для горіння ззовні. Це є не опція, це вже закладено в цій топці і в комплекті до неї є патрубок. Також ця топка обладнана цікавим шибером автоматичної дії. При відкриванні топки важіль, на який придавлює верхня частина дверцят, він відкривається і відкриває повністю шибер, що дає нам можливість збільшити тягу в димоході і зменшити кількість диму, яка може потрапити до вас в кімнату. При закриванні дверцят важіль прижимається, цим самим закривається шибер і збільшується коефіцієнт корисної дії вашої топки. В даному виробі реалізовано подове горіння, тобто топка є безколосниковою. Особливості топок з подовим горінням є те, що нам потрібно подавати кисень не тільки знизу, а і зверху. В даному випадку тут реалізовано це завдяки дефлектору, який знаходиться всередині топки, і він виконаний з жаростійкої нержавіючої сталі із безліччю отворів. Також у нас є подача кисню на задній стінці з вермікуліту. Окремо треба відмітити якість вермикулітового футерування. Тут є вибитий на ньому навіть логотип.
Це теж заслуговує уваги. Керуванням повітря для горіння топки здійснюється за допомогою двох важелів. Перший важель відповідає за подачу первинного повітря, другий важель відповідає за подачу вторинного. Тут є зверху камера, в якій відбувається допал газів. Оскільки топка касетного типу і в нас немає стандартного димозбірника і немає де розмістити камеру для допалу газів, то виробник реалізував її прямо в топці зверху. І ви можете бачити, як догорають гази в режимі реального часу, і це дуже-дуже гарне видовище. Кілька слів треба сказати про герметичність топки. Я вже сказав, що в нас є подача повітря, яка регулюється двома важелями. Окремо хочу відмітити самі дверцята. Дверцята обладнані ущільнюючим шнуром, який дуже плотно закриває, прижимає поверхню корпусу до самих дверцят. Цікава теж річ із дверцятами. Дверцята в нас закриваються не на один засув, а на два. У нас є зверху фіксатор і знизу фіксатор. Коли ми закриваємо топку, у нас вона фіксується в чотирьох точках. Дві точки на дверцятах зліва і дві точки завіси на дверцятах справа. Окремо треба сказати про коефіцієнт корисної дії. В даній топці він сягає більше ніж 80%. Максимальна потужність даного приладу 13 кВт. Номінальна потужність 10 кВт. Це означає, що ця топка без проблем зможе обігріти приміщення площиною 100-120 квадратних метрів. Вага даного приладу становить 160 кг. Розміри даної топки по ширині по фасадній частині становлять 70 см. Висота даної топки 50 см. Бічна сторона шириною 40 см, висотою також 50 см. Ще одна особливість – це двойні стінки. За рахунок двойних стінок в цій топці дуже цікаво і технологічно реалізований принцип подачі повітря на скло. Ми подаємо повітря на скло вже підігрітим. По двойним стінкам повітря проходить і подається на скло при температурі 150-200 градусів. Це нам дає можливість відштовхувати від скла кіптяву та сажу, яка може на нього налипати. Коли у нас варіант топки з боковим склом одним чи з двома, тут теж буде працювати принцип подачі підігрітого повітря на скло. Ви можете використовувати топку в кількох варіантах. Може вона бути з одним склом, може бути як кутова з двома, а може бути трьохсторонньою. І незалежно від того, в якому варіанті ви її будете використовувати, все одно подача гарячого повітря в цій моделі буде працювати правильно. Я вже говорив про футерування вермикулітом. В цій топці воно реалізовано теж досить цікаво. У нас навіть на поді є вставки з вермикуліту. Що нам це дає? Ми за рахунок цього піднімаємо температуру всередині топочної частини. Це нам зменшує кількість сажі, яка налипає на скло всередині. Топка виглядає дуже-дуже гарно через те, що в нас стіночки світлі.
А також це збільшує коефіцієнт корисної дії топки і дає нам можливість насолоджуватись дуже-дуже гарним горінням. Отже, друзі, підведемо підсумок. Кому може бути цікава ця топка в першу чергу? Перше, це тим, хто робить апгрейд каміну і він потребує саме топки касетного типу. Друге, хто хоче, маючи топку маленьких компактних розмірів, отримати дуже-дуже потужну по тепловіддачі топку. А третє, в кого вже є димохід маленького діаметру 150-160, а всі топки великих розмірів, як правило, вони йдуть з діаметром димоходу 180 і більше міліметрів. Якщо у вас залишилися якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, телефонуйте нам по телефонам, вказаних у нас на сайті. Ми будемо раді допомогти зробити вам правильний вибір.